Почнемо з твого. Твоє про Національний банк України, проте не Національний банк України того сьогоднішнього розливу, а Національний банк України, яким він був а, буквально кілька місяців тому, не зовсім е, давно. Про що ви розповідаєте?
Ну, це не можна говорити, що це Національний банк минулого розливу, він досі, ці речі є збережені в Національному банку. Ми будемо говорити, я хочу підкреслити про речі, які ще два роки тому для журналістів були закритими. І як ми не старалися, я особисто старався зняти ві ай пі-базу для вищого керівництва ен бе у в Яремчі, а також про приватний шпиталь при ен бе у, який знаходиться на вулиці Інститутській у Києві. І вже коли прийшла зміна влади, я підкреслюю, що за Сергія Арбузова це все було заборонено знімати, а цього разу за керівництво Валерії Гонтаревої нам дозволили зняти ці всі речі. Тобто ми побували в Яремче і відзняли ві ай пі-базу, яка будувалася, розбудувалася за Сергія Арбузова, в яку вклали вісімдесят п'ять мільйонів гривень. І також ми розповімо про шпиталь. Я сам особисто був вражений, близько сорока п'яти лікарів там працює цілий день. Там праців... тільки для працівників ен бе у, працівники ен бе у там можуть здати аналізи, піти в басейн, прийняти джакузі, сауну, є лікар-окуліст, є...
Стоп. Тобто ти зараз хочеш сказати, що в центрі Києва є лікарня, в якій працюють лікарі тільки для працівників Національного банку України, є басейн тільки для працівників Національного банку України і є басе... джакузі тільки для працівників Національного банку України.
Так.
А це де знаходиться?
Ну це от є будівля ен бе у на вулиці Інститутській, дев'ять, і трошки далі офіційна адреса Інститутська, одинадцять. Але це все є банк ен бе у.
Ну, це фактично ця, ну, комплекс будівель, так?
Да, так, так.
Скільки людей це обслуговується? Ви рахували?
Ну, ми не рахували, ми питали були головного лікаря, він говорив, що тільки за вересень місяць до лікарів приходило три тисячі осіб. Тобто це для всіх працівників ен бе у, а також колишніх працівників Національного банку України, які можуть безперешкодно туди зайти і звернутися до, будь- до лікаря, який їм потрібен. Стоматологи є, наприклад.
Дивись, тобто є звичайні лікарні, такі, уявімо, класичну міську поліклініку у Києві. Якщо порівняти, як співвідносяться ці будівлі, як співвідноситься оснащення, фінансування цих структур?
Ну, це лікарня повністю, це називається лікувально-оздоровчий комплекс, він знаходиться на утриманні Національного банку України. Як нам, наприклад, коли б ти хотів піти до стоматолога, ти оплачуєш тільки е, препарати медичні, так? Роботу лікаря ти не оплачуєш, і нас запевнили, що навіть ці медичні препарати, вони тобі будуть коштувати нижче, ніж в звичайнісінькій стоматологічній поліклініці.
Ну, звичайно, вони ж куплені за державний кошт.
Але який масштаб фінансування цього всього? Скільки ми з тобою заплатили за те, щоб працівники Національного банку України за пана Арбузова і зараз мали можливість ходити до стоматолога і не платити за його послуги, або ж а, мали можливість сходити в джакузі?
Ну, це, тобто об'єми фінансування нам ніхто не повідомив, але напевно, що вони і великі, тому що утримуються всі лікарі. І якщо працівник Нацбанку хоче піти, наприклад, до басейну, то він це може зробити там після сьомої години, після робочого дня. Нас у цьому запевнили, але люди фактично там чергують, є цілий день. За Сергія Арбузова там працювало ще більше лікарів, тому що близько вісімнадцяти-двадцяти лікарів були закріплені лише за ним, за головою Нацбанку. Тобто він мав власного лікаря.
Стоп. Вибач, я тебе буду постійно перебивати, тому що мені для того, щоб е, зрозуміти якусь фразу, треба і повторити такий психологічний прийом. Тобто у голови Національного банку України Сергія Арбузова було вісімнадцять власних персональних лікарів.
Так, вони офіційно були закріплені за лікувально-оздоровчим цим комплексом, цим шпиталем Національного банку України, але вони були його. Тобто там був, е, крім лікарів, там він мав особистого повара, він мав лікаря-дієтолога, він мав сімейного лікаря, він там мав лікаря-консультанта, він мав двох масажистів, він мав, увага, дві швидкі, два реанімобіля, які круглодобово чергували там, і дві бригади, які себе змінювали лікарів повноцінних.